Вітаю всіх прихильників флетфідерної та коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. І це риболовна онлайн-школа. Урок номер 4. Вузли, з'єднання жилок та шнурів. Отже, друзі, як я згадував у попередньому уроці, що важливим елементом вашої оснастки є шок-лідер, а для того, щоб його прив'язати до вашої моножилки, необхідно використовувати правильний вузол. Якщо він буде не гарно зв'язаний або не за тими принципами, то це може призвести до того, що цей вузол розв'яжеться, він може не витримати виважування риби, а також може призвести до того, що зламати банально вудилище або пошкоджити його кільця. Тому я сьогодні хочу вам продемонструвати три найкращі вузли з'єднання моножилки та шнурового шок-лідеру, щоб вам уникнути цих прикрих випадків. Взагалі в риболовному світі існує дуже багато різних вузлів з'єднання та методів їх зав'язування. Але я вам хочу продемонструвати найкращі вузли, які найнадійніші та які наймасово використовуються як звичайними риболовами, так і спортсменами. Перший, самий найпопулярніший вузол, він називається морковка. За фізичною властивістю він дуже схожий на морквинку, так як передня його частинка дуже тоненька, а задня вона так іде на розширення і терчить невеличкий хвостик жилки та шнура. Цей вузол найкраще з'єднує саме моножилку та шнуровий шок-лідер. Як його зв'язати, я вам зараз і продемонструю. Це кінець жилки, продітої крізь кільця вашого вудилища. Це кінець вашого шок-лідеру, шнура. На шнурі необхідно зробити невеличку петельку. Для цього ми просто беремо і зав'язуємо вузелок. Самий звичайний, ось таким чином. Треба, щоб кінчик виглядав сантиметрів 10-12. Підтягуємо і ось таку невеличку петельку залишаємо. Ось так. Потім в дану петельку ми просовуємо інший кінчик жилки. Перехвачуємо пальцями і тримаємо петлю, щоб вона не затягнулася. А жилки виймаємо сантиметрів 15-20. Ось таким чином.
Далі нам необхідно жилку обмотати навкруги шоклідера 8-12 разів. Ось таким чином. Але не забувайте тримати вашу петлю. Ось робимо один оберт, 2, 3. Рахуємо таким чином. Виточки кладіть один біля одного поряд. Так. І потім, коли ви зробили 12 витків, ви тут притримуєте і необхідно в зворотньому напрямку зробити ще 6 витків. Тобто 12 на 6. От я перехватився і в іншому напрямку роблю ще 6 витків. 2, 3, 4, 5, 6. Так, зробили. Потім вільний кінець вашої жилки необхідно вставити назад в цю петельку, але в тому ж напрямку, в якому ви і перший раз робили вхід цієї жилки. Тобто теж в цю сторону, не в зворотньому висунути, а в тому ж самому напрямку. Тобто беремо і вставляємо. Ось так. Після цього необхідно шнуром цю волосінь, цей вузлик затягнути, але не сильно. Ось таким чином ми підтягнули. І наступним кроком йде затягування морковки, тобто необхідно підтягувати вашу жилку. За оба кінці по черзі ви тягнете потихеньку, щоб витки до витка жилки не переплутались, а були один до одного і рівномірно підтягувалися. Уже в останню фазу, ось тут, краще слиною змочити. Я цього робити зараз не буду, так як це не естетично. Але це завжди необхідно робити, бо жилка такий м'який матеріал, і його можна з легкістю перепалити. Ось в кінечній фазі ось так от підтягуємо. Тут руками можна більш отак от кіхтиками пальців дотягнути за оба кінці.
І ми от бачимо, що вузол дуже схожий на морковку. Тут вужча сторона, тут товща. І терчать ось такі лишні краї, як в морквинки. Але ми їх після того, як затягнули, обрізаємо і залишаємо десь по 2 мм кінців. Раз, два. Ось саме за таку форму цей вузол і називається морковка. Він завжди направлений вузькою частиною в кільця, тому дуже гарно вилітає на силовому закиді і не зачіпляється в кільцях. Наступний вузол, який дуже популярний серед риболовів, який набагато простіше в'язати, особливо тим людям, у яких більш товсті такі пальці або дуже поганий зір. А також я його особисто використовую, особливо коли ловлю невелику рибу і під час лову, коли в мене обірвалося, або дуже вітряна погода, мені треба швидко зав'язати даний вузол, тому я його теж використовую. Він називається олбрайт. Давайте я його теж продемонструю, як його зв'язати. Наступний вузол називається олбрайт. Для цього необхідно скласти вдвоє ваш шоклідер. Ось таким чином. Просто складуєте його вдвоє. Тут утворилось ось такий перегин. От його необхідно тримати. І в нього вставляєте вільний кінець вашої жилки. Теж сантиметрів там 15, таким от чином вставляєте. Іншим пальцем тримаєте цей перегин і необхідно жилку обмотати навкруги оцього двойного складеного шоклідеру. Для цього ось така техніка застосовується перехвата. Ну, кожен сам для себе зробить висновок, як краще це крутити, так? Я роблю ось таким чином. Тут необхідно зробити мінімум 6 витків, це якщо ви ловите невеличку рибу, там карасиків, а краще зробити 8-10 витків. Тоді вузол буде міцнішим. Так, от зробили. Потім вільний кінець вашої жилки необхідно знову вставити в ту петельку, але так, щоб ви не витягнули його в зворотньому напрямку, а туди, куди вставляли. Тоді вузол не розв'яжеться. Ось таким чином.
І витягуєте. Все. Далі йде поступове затягнення вузла. Тягнете за два кінці з цієї сторони і з цієї сторони. В цій фазі необхідно вже змочити. І дозатяжка виконується тягненням за два вільних кінця. Ось таким чином. І підтягуєте. Витки до витка можна тут трошки допомогти стягнути. Таким чином. Так, раз. І з цієї сторони. Підтягнули. Бачите, вузелок уже зменшився. І гарно ось отак, отак, оп, і підтягнули його. Все, тут залишається два вільних кінця, які необхідно обрізати, але не під самий краюшек, а теж залишити невелику кількість на дотяжку, бо, можливо, під час затягування у вас недостатньо сили, такої, як буде на виважуванні риби, да? Так би мовити, оставляємо на дотяжку. Раз, відрізаємо. І тут відрізаємо. Як ми бачимо, вузол Олбрайт дуже маленький. Він теж гарно пролітає в кільцях і швиденько в'яжеться. Наступний вузол, який я хочу вам продемонструвати, він використовується у тих випадках, коли ви застосовуєте одинакові матеріали. Тобто ловите на шнур і робите шоклідер зі шнура, або ловите на тоненьку жилку і застосовуєте теж шоклідер з жилки. Тобто два споріднених матеріали зв'язуються в вузол. І він тоді і застосовується. Даний метод монтажу не часто використовується, але якщо ви будете в таких ситуаціях, то краще застосовувати саме цей вузол. І, до речі, він дуже легко в'яжеться. Давайте зараз я вам його продемонструю. Третій вузол називається два зустрічних вузла. Я його покажу вам на прикладі двох волосінь, тобто це шнури. Беремо два шнури і отак їх перехрещуємо. Ось таким чином.
Потім в цьому місці, де ми їх перехрестили, тримаємо, а вільним кінцем ось так от обматуємо навкруги самого себе 4-5 разів для шнура і 6-7 для жилок. Ось так. І протягуємо вільний кінець в ту петелечку, яку ми тримали. Трішки ось таким чином підтягуємо, але ще не затягуємо. Переходимо до іншої сторони. І рівно також це робимо. Тримаємо петелечку і навкруги самого себе обматуємо 4-5 разів, вільний кінець в петелечку. І теж підтягуємо. І в кінечній фазі необхідно потягнути за основну. І як ми бачимо, два вузлика зійшлися один до одного. Тому даний вузол і називається два зустрічних вузла. Ці кінці, що залишилися, їх необхідно зрізати, але на дотяжку ми також залишаємо 2-3 мм, а якщо цей матеріал, наприклад, жилка, то можна дати трішки більше, 5-6 мм. Тоді в такому разі вони не так будуть бити по кільцям. А шнур взагалі не буде бити. Можна навіть оставити і ось так от. Все, два зустрічних вузла. Теж гарно пролітає в кільцях, не стукає і міцно тримає один одного. Друзі, тож, як ви бачите, що ніякої складності в в'язанні даних вузлів немає. Головне пам'ятати послідовність та плавність виконання всіх дій. Від себе скажу, що найпопулярнішим в моєму досвіді і в моєму використанні все ж таки є вузол морковка, тому що він менше чіпляється в кільцях, він дуже гарно вилітає на дальню дистанцію і за моєї практики він надміцніший. Тобто умов, коли порвалося на вузлі, відсутні. Другий вузол, яким я частіше користуюсь, особливо коли ловлю невеличку рибу, все ж таки являється олбрайт. І я його люблю за те, що він дуже швидко в'яжеться і легко. Можна це зробити навіть з закритими очима, пам'ятаючи цю послідовність. Ну і третій вузол менш використовую, але є такі умови, коли необхідно ловити моно-моно або шнур в шнур, да, і цей вузол, два зустрічних вузла, він теж дуже легко в'яжеться.
Тому я його теж використовую. Тож, якщо ви тільки починаєте свій шлях, я все ж таки рекомендую вам починати в'язати вузол морковка, вчитися на ньому, відтачувати свою майстерність. І він все ж таки краще тримає крупну рибу. А уже інші вузли вам буде з легкістю в'язати, якщо ви научитесь ловити на вузол морковка. Друзі, на сьогодні це все. Наступне наше відео в рамках риболовної школи буде про монтажі та флет-годівнички. Тож, якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть в коментарях, можливо, про свої вузли, або задайте інші запитання, на які ми обов'язково дамо відповіді в наших онлайн-зустрічах. Також не забудьте підписатися на наш канал і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. Дякую вам, з вами був Микола Солодовник. Ви на каналі Флагман, риболовля та туризм. До зустрічі, друзі!